Добрий день, шановні глядачі. Субота ранок, новий день. Ми бачимо сонце, небо. І це прекрасно. Я тут поставила букетики, якийсь на роботу, чорнобривчики хочу на кухню. І зараз, мої хороші, покажу вам, ви просили показати, як я смажу кабачок. Ходімо снідати разом. І так, друзі, я вже на пательню налила олії, поставила її, щоб вона грілася. Так, беру кабачок, берете кабачок, який любите. Колись мені дівчатка писали, що додати ще помідорчики і так далі, друзі. Можна додати, що хочеш, але я вам показую саме варіант, саме такий простий і дуже смачний. То ідея показати самий простий <laughs> варіант сніданку. І отакої сантиметрові ріжу кружочки кабачка. Це все робиться просто за лічені хвилини. І нарізаю кубиками приблизно сантиметр на сантиметр, можна більше. Все дуже просто. Ідея в тому, що швидкий сніданок смачний і дуже простий. Все. Це я смажу на порцію тільки для себе. Друзі, для того, щоб кабачок і ця страва не стала такою кашею, то ідея полягає в тому, щоб його, можна сказати так, запечатати на високій температурі, тобто на високому вогні. Не солимо спочатку. Просто закидаю на гарячу олію і смажу до золотистого на величенькому вогні. Такий вогонь величенький має бути. І вже на цьому етапі можна включати чайник, тому що все готується швиденько. І ось тепер, друзі, коли вони такі золотистенькі, ми їх підсолюємо, перчимо і вибиваємо сюди яєчко. Дві штучки я виб'ю.
Це можна чуть-чуть підсолити яйце саме. От і всі справи. І перемішую. Все, довго не тримаємо на вогні. Як тільки яєчко вхопиться, знімаємо його. Все, зсуваю з вогню. Все, сніданок готовий. Смачного вам і мені. Ну, що може бути, друзі, літом простіше і смачніше? Вам, по суті, кето харчування, клітковина дуже швидко з домашнім огірочком. Клас. Обожнюю літо, це те, що можна їсти різну смакоту. Привезла вчора з села і цвітну капусточку, і брокколі. Мої діти збираються відпочивати, а я вже з такими речами відірвусь. Багато мала планів на сьогодні, вчора на день. Але після ночі <clears throat> веселої, зараз вже 12 година. Тільки почався мій ранок і половина планів відійшли самі собою. Порядкую вишні сьогодні, приведу в порядок, закину <clears throat> їх в цукор на цукати. Готуватися завтра вони будуть ті цукати, бо я, мабуть, сьогодні, хоча ще до вечора, може, і закину їх в духовочку. По 3 години будуть стояти. Я вчора думала, що буду вікна мити, тюлі прати, але сьогодні не хочу вже. Так що якось отак. Треба щось їсточки зробити, може варенички зліплю дітям знову з вишнями. Ну, одним словом. Поки що снідаю. Смачного вам, якщо ви вечеряєте або снідаєте. А тут, ви знаєте, друзі, сіла пити каву, п'ю собі п'ю і подумала про те, що після Пасхи я ще жодного разу не пекла пирогів. Я собі думаю, може, то пиріжки спекти на дріжджах з вишнями, а не вареники. Реально, я після Пасхи не пекла ще пирожків ні разу. Мабуть, я так зроблю. Піду зараз куплю молочка.
І замішу пиріжків небагато трошки, тому що діти поїдуть. Я взагалі їх не буду їсти, тому що я і так трошки поправилася вже. От тому, мабуть, так і зробимо. Да? І дам вам якийсь гарний рецепт пиріжків. Хоча в мене на каналі вже їх отак море. Чи то може зробити те тісто, що я робила з абрикосами. Воно таке гарне, довго, свіженьке. І нагадати вам рецепт разом, да? Так і зробимо. Все, вирішено. Зробимо пиріжків трошечки. Погодка комфортна на вулиці, всього-навсього 21 градус і хмарки. Хмарки гуляють. Так, друзі, я вже все приготувала. І найперше я хочу розбудити дріжджі. Беру 600 мл молока кімнатної температури, підігрівати його не потрібно. І в це молоко, друзі, висипаю 2 столові ложки без верха дріжджів сухих, або по-іншому це 14 грамів. Так, і ще із 6 столових ложок цукру додаємо 2 сюди в молоко. І чекаємо, щоб шапочка появилася. Так, друзі, беру тепер яйця, 2 штуки. І беру цукор остальний, висипаю. І можна просто ложечкою. І сіль сюди можна всипати, друзі. Сіль теж, дрібка солі. Всипаю сюди і гарнесенько перемішую. Все перемішала, всипаю 10 грамів ванільного цукру, вливаю молоко з дріжджами сюди. Так, дріжджі пробудилися. Ой, як гарно шиплять. Так, друзі, вливаю 100 мл олії.
Можна половинку оставити чи третю частинку, і потім вже, як буду домішувати тісто, додати в кінці. Все перемішала і все, замішую тісто. Друзі, я просіяла кіло 200 борошна, я вже знаю, скільки сюди йде борошна, але буду сипати повільно, буду бачити, як буде до кінця, яка буде густина тіста. Ну, і як завжди, як я наголошую, завжди тісто на дріжджах добре треба помісити, тоді пироги будуть пухкі. Бо якщо просто замісити як вареники, вони такі будуть, знаєте, не дуже пухнасті. А якщо його гарно довгенько помісити, тоді пиріжки будуть пухнасті-пухнасті. Замішую спочатку ложкою, а тоді замішую вручну. Друга година дня, мої діти ще сплять. Повстають, будуть прибирати в хаті. Кіло 200. Висипала все борошно. Я думаю, що його вистачить, може 100 грамів ще, а може і не буду більше додавати. Кіло 200. Все гарно вимішую. Більш додавати не буду. Тепер додам остальну олію, друзі, і просто гарно вимішую. Виключу, щоб вас не займати, ваш час не займати. Все, чудово, більше не буду борошна сипати, щоб не забивати тісто. Так, мої хороші, все. Тісто пухкає, бачите, гарненько відстає від рук. Все, накриваю його рушничком І йду дрилювати вишні. Я вже почала, видно, футболка вже в вишнях. Дрилюємо вишні на начинку тим часом, поки тісто буде сходити. Так, мої хороші, я вже подрилювала вишні і подрилювала не тільки на пиріжки, але й подрилювала, зараз засиплю на цукати. І я беру, дивіться, друзі, 1 столову ложку крохмалю і 3 столові ложки пудри. Пудру перемішаю з крохмалем, 1 до 3 беру. 2, 3. І буду сипати на вишні, друзі. Пудра не так тече, як течуть вишні. Ой, як тече цукор, я вже вам зараз не кажу. І крохмаль, щоб не текли, не витікали вишні з тіста. Все, зараз вже будемо робити пиріжки. Ще засиплю вишні цукром на цукати. Друзі, ви писали, хтось мені писав, дівчатка, що цукати — це ті самі в'ялені вишні. Але дивіться, вишні в'ялені — це ж ми просто беремо вишні і сушимо їх без оцих процедур, мої хороші. А цукати — це коли ми сиропом заливаємо 3 рази солодким. І тоді сушимо. Розумієте, в чому різниця? Все, нехай стоять, буду займатися ще вишнями паралельно. Так, тісто насходило швиденько, буквально за 45 хвилин. І я, друзі, зараз буду прямо відривати з мисочки тісто. Класне таке тісто, дуже ніжне. Друзі, гляньте, яке гарне тісто, бачите? Класне. Тісто буду відривати по шматочку і одразу формувати пиріжки. Я хочу, щоб пиріжки мої злипнулися, склеїлися, тому я буду їх класти близенько. Кладу сюди вишню в пироги і посипаю їх, друзі, пудрою із крохмалом. І все, заліплюю. Буду працювати, друзі, без борошна зовсім. Буду робити, мабуть, пирожки кругленькі. Такі величенькі, як колись робили в печі. Отакі. Все, і кладу на пляшку, застелену пергаментом. Буду класти тісненько, щоб вони такі були, знаєте, як колись з печі, склеєні, зліплені.
Все, складаю. Близенько-близенько кладу, щоб вони такі були, як булочки. Руки змащую олією. І все. Можна буде, як зроблю півбляшки, вже включати духовку. Обов'язково треба, друзі, щоб вони насходили на бляшці, все як завжди. Потім змажу їх, як тільки зроблю, змажу їх яйцем. Так, друзі, в мене сьогодні вийшло 12 отаких величезних пирогів. Можна було на меншу бляшку, але в мене немає меншої. Ну, чуть-чуть, може, менше. Так, мої хороші, дивіться, тепер, щоб була помазка блискучою, пиріжки, щоб блистіли, треба, щоб вони підсохли, щоб ця помазочка трошки підсохла, поки ми будемо запихати її в духовку. Плюс, дивіться, на один жовточок я взяла, я даю 2 чайні ложки водички, змазую пиріжки, і тоді наша помазочка, наші пиріжки будуть гарно блищати. От прямо беру такою помазочкою, змазую пиріжочки і поки нагріється духовка, вони будуть ще сходити обов'язково, і ви побачите, які вони будуть блискучі в результаті. Все. Нагрів духовки, друзі, верх-низ 180 градусів. Я включаю. Так, мої хороші, гляньте, як вони понаростали, такі повненькі, гарненькі, запихаю в духовку. Я думаю, що на хвилин 35 вони будуть запікатися. Все, і зустрінемося з вами після 35 хвилин, для вас секундочка. А я поїм борщику тим часом. Гляньте, мої хороші, точно як з печі. Нагадують мені. Клас. Так, вишеньки мої настоюються.
Можна їх помішати вже. Буду займатися до ночі. Може, на ніч запихну аж сушитися. Так. Що зараз гарячі ще. Ви бачите, яка блискуча помазка? Зараз вам розламаю, покажу. Так, мої хороші, от. Дивіться, які гарні пиріжечки. Парують ще. От. Це те, що я хотіла, друзі, щоб вони отак відривалися з боку. Як колись в старі добрі часи. Все гарно підрумянилися знизу. Як завжди, гарячі. Я знімаю, друзі. Знімаю гарячі, тому що вже, дивіться, 17:40. Ну, якщо ми сьогодні встали в 12, 12 годин, то ясно, що день дуже короткий. <clears throat> І так, знаєте, відчувається, хочеться спати. Ой. От. Мої хороші, м'якесенькі, дивіться. Бачите, як пушок пиріжки. Просте з простішого тіста. Рахуйте, олійка і молочко, все, два яєчка, маєте бляху пирогів. Більше, ви знаєте, друзі, що більше не треба, тому що дріжджове тісто швидко черствіє, воно ж не стоїть довго. Ну що, мої хороші, пиріжки вийшли ідеальні, просто я дуже задоволена, блистить помазочка, як я вам і казала. От треба змазати один жовток, 2 чайні ложки водички, і щоб помазка ця підсохла трошки, поки запихати в духовку, і тоді вона отак буде блистіти. Чудове тісто, домашні жовтки, жовток домашній, яйця домашні, все жовтеньке, красиве. Діти вже прибирають в хаті, я попросила тихіше, поки я дозніму відео. Друзі, і зараз, може, піду прогуляюся трошки, бо така зовсім сонна. Змонтую спочатку вам відео, і тоді піду прогуляюсь. Може, вип'ю якоїсь кави чи з'їм морозиво, просто подихаю свіжим повітрям і буду відсипатися. А завтра буде, дасть Бог, все буде добре, то завтра буде новий день. Завтра діти мої будуть збиратися їхати на Світязь з компанією, вони їдуть з друзями на кілька днів. От. Буду їх завтра випроважати. І зустрінемося з вами в новому відео. Дякую Збройним силам, які нас захищають. Окрема подяка силам ППО.
кожного дня, які борються за нас. Бажаю вам міцного здоров'я, тихих днів і ночей, беззаперечної віри, міцного здоров'я, радості, хороших нам всім новин. До нової зустрічі. Па-па. До побачення.